Привіт, благословенні глядачі, слухачі і ті люди, які мають можливість взяти та переглянути це відео. Вирішив записати таке коротеньке відео на тему, як люди себе ідентифікують, з ким вони себе порівнюють, як вони хочуть перевершити або себе, або оточуючих. І якщо це стосується військовослужбовців, то кожен військовий в першу чергу він скаже, що перш за все я військовий, я солдат, я захисник, або доброволець, або представник Збройних сил України. І це важливо, це потрібно. Це саме той статус, коли людина просто віддано живе, служить своїй країні, має посвяту до своєї служби, до військової справи. І це дуже-дуже добре. Але що відбувається, коли ці люди закінчують свою військову кар'єру і коли вони приходять в цивільне життя? Що ж буде далі? Що робити? І е, вже був такий досвід, вже були такі випадки, коли там було АТО, потім якась активна фаза, були там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий роки. І декілька років було така, як кажуть військові, в'ялотекучка. І ці люди, вони приходили вже як на демобілізацію, вони були звільнені там, ну, свою службу відбули. І були випадки, коли вони заходили там в громадський транспорт і часто їм казали: ми вас туди не посилали. Це прикро. Для цих людей це дуже трагічно. І навіть вчора ми спілкувалися в нашому центрі з двома, з двома військовими, які у нас зараз тут живуть після поранень. І в них також цей страх присутній. Що ми будемо робити, коли ми прийдемо в цивільне життя? Чи потрібні ми взагалі будемо там комусь? Адже ми військові, ми предано виконували свої обов'язки. І <clears throat> насамперед хочеться сказати, що ми створені за задумом. Господь має для кожного з нас свій окремий план. І потрібно вже тим військовим, які сьогодні на службі, їм вже проплановувати також подальше своє життя. Чим він буде займатися. Я знаю окремі випадки, коли люди знаходили себе в якомусь хобі, яке переростало в справу, в бізнес. І таким чином ці люди знаходили для себе як терапію, як реабілітацію. Один такий військовий, він займався там виробами спочатку з якихось кокосів, потім з дерев'яних виробів. Ось, потім він це все діло там виставляв на продаж. І слава Богу, людина зайняла себе.
Ще один військовий, він організував собі клуб по середньовічним боям. І це був прямо як такий громадсько-спортивний рух. І слава Богу, там приєднувалися молоді люди, і вони займалися спорт. І, як він казав, цю всю свою дурь я хотів вибити з себе там через ті бої. Зараз цей хлопець знову на війні, він знову служить. І <clears throat> інколи а, нам приходить така брехня, як я саме те, що я роблю, а я військовий. Знову ж таки, повертаємося до питання, що так, ти військовий, але усвідомлюючи, що жодна військова кар'єра не триває вічно, то потрібно продумати, пропланувати, що далі. Чим будеш займатися, до якої спільноти ти взагалі прийдеш, примкнеш. Адже громадська думка, вона сильно мінлива. Так само, як і Ісус Христос, Він на ослиці заїжджав в Єрусалим, всі люди його зустрічали, кричали йому «Осана, ти син Божий, ти цар», кидали йому під ноги одяг, пальмове гілля, але дуже швидко ці люди змінили свою думку і вони закричали «Розіп'ять». І навіть цар казав, що в нас тут буває амністія, і ми можемо одного засудженого просто помилувати і випустити. Ось є злодій, ось є Ісус, давайте відпустимо когось, натякає, що давайте зробимо нормальний жест. Люди закричали «Розіп'ять», злодія випустити, а Сина Божого розіп'ять. Отак все дуже швидко кардинально змінилося. Все те ж саме може відбувати, коли ті ж самі віруючі люди, коли вони прив'язані до якогось союзу великого, до якоїсь церкви. Але з роками буває так, що духовний лідер змінюється, на його посаду ставлять іншого, але серце прив'язане, приліплене до того. Складно пройти, просто потрібно усвідомлювати, що сатана, він буде дуже швидко поряд, і він буде дуже швидко намагатися завоювати наш розум. І просто цей голос може лунати і ввечері, і зранку. Він буде намагатися проникнути в нашу підсвідомість для того, щоб знайти слабкі місця, для того, щоб увійти в якусь маленьку відчинену двері, яку, власне кажучи, люди самі і відчиняють для нього. Так само і, можливо, Ісус те ж саме переживав, тому що до тридцяти років він нічого не робив такого екстраординарного, такого, щоб виділяло його. Там колись в підлітковому віці він зайшов в синагогу, щось там розумне сказав, десь там помітили, зауважили, але сатана міг йому те ж саме казати. Ти саме той, хто, що ти робиш, а ти не робиш нічого. Ти син плотника, адже ти ніякий не син Божий.
Те ж саме може відбуватися і з кожним з нас. Що ж робити в такому випадку? Потрібно своєю вірою, своїм розумом, своїм духом прийняти, що ми ті люди, ким зробив нас Господь, чим Він нас наділив, отією безмежною духовною силою, яка є в кожному з нас. Нам потрібно це прийняти для себе як на озброєння, для оборони, так і для нападу. Коли приходять ці складні моменти в наше життя, коли ми бачимо несправедливість, яка відбувається сьогодні в плані війни, руйнують міста, знищують цивільне населення невинне, церкви діляться, міряються своїми хрестами, міряються своїми реєстраціями, забирають ім'я одне у одного, відлучалки в них виросли, відлучають когось від церкви. Але ми ті, рівно ті, ким бачить нас Господь. І для нас Він має чудовий благословенний план. Моліться до Нього, постіться, читайте Слово Боже, підтримуйте одне одного, і все в житті складеться на добре. Дякую кожному, хто сьогодні дивився мене. Щиро бажаю вам міцного духовного, психічного та фізичного здоров'я. Ми все переможемо. Бажаю вам не втрачати віру, надію та любов. З цими трьома ми зможемо вистояти все, що б не прийшло в наше життя. Будьте благословені. Це мій перший такий відеозапис, але якщо е, потрібно буде такі, е, такі, можна сказати, ефіри невеличкі, то можна буде і надалі писати ще багато чого цікавого. Щиро дякую вам, будьте благословені.